Доступність наших туристичних об'єктів міста. Воно стало гостре, тому що ми спілкуємося з туристами нашими безпосередньо в готелях. І дуже багато хто нарікає і говорить, що от я приїхав, я не можу подивитись, що у вас є, я не можу друзям показати, передати це. І асоціація звернулася вже в міську раду з листом офіційним про те, що потрібно організувати якісну роботу. Щоб можна було собі в вихідний день любий, не обов'язково з групою, а індивідуально. Людина підійшла, вона хоче подивитись на щось, тому що у нас дійсно є на що подивитись. І має мати вільний доступ. З цим у нас, на жаль, в місті є проблема, але я думаю, що є дуже багато небайдужих людей, які дуже хочуть, щоб це вирішилось. І міська рада, я думаю, що все-таки буде схильною і прикладе максимально зусиль для того, щоб нам допомогти в цьому. Я хочу зайти, наприклад, в суботу в десятій годині ранку в обласний театр, так?
Угу.
А він зачинений. Він зачинений, тому що він не працює, немає ніяких ні телефонів.
Тому що він не працює, зрозуміло тепер, так.
Так само е, Вірменська церква, тобто дерев'яна церква Святого Миколая. Дуже багато таких закладів туристично привабливих, якими місто насправді гордиться. А вони просто зачинені, і людина, ну, не то що необізнано не їде, а ще й ображеною на наше місто.